І радісно, і святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як
По ставленню до рідної мови можна судити про моральний і інтелектуальний рівень людини. Мова для нас, українців, це не тільки засіб спілкування. За сучасних обставин вона щось значно більше. Мова для нас це й пам'ять, і честь, і гідність. Мова для нашого народу це саме життя. Маємо витворену протягом віків мову, дивовижно багату, одну з найбагатших у світі, барвисту, запашну, розмаїту, здатну активно жити і розвиватись. Злочином було б занедбати таке неоціненне духовне добро.